Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Як завжди, до вашої уваги непростий автомобіль. Він має свою особливість, як і кожен автомобіль, який ми приганяємо для вас з Німеччини. Audi A чотири один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, пригнаний з Німеччини, абсолютний оригінал. Увага! Особливість даного авто – найменший, абсолютно повністю підтверджений пробіг в Україні сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль з газовою установкою на шістнадцяти оригінальних титанах Borbet на зимовій гумі, новий акумулятор з обслуженою ходовою. Називаємо ми такі автомобілі музейні експонати. В такому стані конкурентів в даному автомобілі з таким пробігом, в такій комплектації немає. Надіюсь, відео передасть стан даного автомобіля. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, на кліматі, підігрівах сидінь, парктроніку, повний електропакет. Шикарніший стан автомобіля, взагалі без коциків та царапін, м'ятин по кузову, без технічних та візуальних зауважень, у максимально існуючому збереженому стані. З Німеччини від власника з повністю підтвердженим пробігом, всіма щорічними техоглядами, історією обслуговування, чеками про обслуговування дане авто, мітками по автомобілю про обслуговування, договором купівлі-продажі з вказаним пробігом з Німеччини, а також станом автомобіля надамо інформацію більш детальніше конкретному покупцю. Але в даному відео ви самі зрозумієте, що це дійсно найменший пробіг в Україні. Кузов бе сім, рестайлінговий. Автомобіль виїхав з салону в лютому місяці, е, восьмого лютого дві тисячі восьмого року. З тих пір в максимально збереженому стані був німців. Купували, доставляли особисто. Займаємося автомобілями більше десяти років. Нам є з чим порівняти. Наші ав-, ціни на автомобілі відповідають повністю їхньому стану. Хто за нами слідкує, зверніть увагу, як, е, швидко продаються автомобілі з нашого каналу. Відмітка «ПРОДАНО» стоїть на майже всіх автомобілях, які ми привезли. І так, сьогодні ми детально розга-, розказуємо про це авто. Воно в шикарнішому стані. Я от за нього через камеру задивляюсь і зупиняюсь на секунду перевірити, що це дійсно отак в такому же воно достойнішому стані, бо дуже привертає увагу як вживу, так і на камері. Автомобіль не битий, не пофарбований, рідне лобове скло, без корозії по кузову, рідна оптика, один і шість ем пе і народний двигун, без всяких технічних та візуальних зауважень. На гарній шістнадцятій зимовій гумі вже.
Перевірка стану лакофарбового покриття. Зверніть увагу на стан капоту, взагалі зауважень немає. Лобове скло рідне, оригінал Audi. Зразу по арочкам все як ви любите. Все скло рідне. Дуже давно я в такому стані не зустрічав Audi в Німеччині. Ще й з таким малим підтвердженим пробігом. Їх взагалі одиниці. Автомобіль технічно в ідеальнішому стані, все працює. Абсолютніший оригінал. Стан автомобіля наближений до нового. Мені кажеться, в такому ж стані, як він виїхав з салону, так і він і зберігся. Це дуже-дуже велика рідкість. Як на ринку Німеччини, так і на ринку України. Оптика вся рідна. Щойно вам було продемонстровано стан оригінальності лакофарбового покриття. Повний електропакет. Двері не розболтані, фіксатори всі тримають, уплотнителі всі на місці. Салон не має ніяких технічних пошкоджень. Все в оригінальнішому стані, на заводських наклейках, всі відмітки по кузову присутні. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Круїз, клімат-контроль, сучасна мультимедіа, тачскрін з пультом керування, підігріви сидінь. Кермо має, кермо має мінімальніші сліди експлуатації, в оригінальному стані, не перешите, не відновлене. Працює кожна кнопочка, всі склопідйомники. Автомобіль має два ключі і один е, фіксований для дублікату пластиковий. Сидіння в оригінальному стані. Стан керма покажу. Тут е, всі, все, що я вам показую, всі малі дрібниці по стану кузова і салону, воно навіть без документів підтверджує стан пробігу та його пробіг. Зверніть увагу на потолок, він в оригінальнішому стані. Автомобілі не палили. Автомобіль має дуже приємний свіжий запах. Повний електропакет, всі ущільнювачі на місці, нічого не крутилось, не знімалось. Чистенький пластик, видно, що тварин у власників не було. Корозія абсолютно по машині відсутня. один і шість ем пе і простий атмосферний двигун. Балон, таблетка. Парктроніки, бампер взагалі як, я не знаю, як так автомобілі можна було берегти, що навіть на бампері не, ну, мінімальніший коцик, все, немає нічого взагалі. Парктроніки виручали, мабуть. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, домкрат, пластик, жодна кнопочка не виломана, ніде нічого не затерто, не зачухано. Все максимально збережено, все в оригінальнішій комплектації Volkswagen, Audi, Škoda.
Абсолютніший оригінал, в шикарному стані. Надіюсь, камера передає, бо ефект вау у мене присутній від стану автомобіля. Другий раз зустріти в такому збереженому стані, взагалі, я не знаю, це рідкість рідчайша. Зверніть увагу, ніде нічого не поцарапано, не покоцано. Часто бувають сліди на автомобілях, коли кидають пасажири царапинки від ремня безпеки. Повний електропакет. Нічого в автомобілі не провишу, нічого не перешито. Всі карти в оригінальнішому стані, весь пластик в оригінальнішому стані. Зверніть увагу. Пройоми, все, нічого не крутилось, не знімалось. Пульти. І так, автомобіль виїхав першого лютого дві тисячі восьмого року з салона. Автомобіль має новий акумулятор, це ми купували. Також всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Ми повністю перевірили весь автомобіль. Необхідні деталі замінили, там дрібниці, стійки стабілізатора, салінблоки. Але автомобіль в ідеальнішому стані, все перевірено. Є відмітки по обслуговуванню, яке мастило де мінялося. Пробіг під час покупки було сто сорок дев'ять тисяч двісті тридцять шість кілометрів. Є всі чеки по обслуговуванню автомобіля, дивіться, на які суми в Німеччині. Абсолютно усі, зверніть увагу, техогляди, тут їх ціла пачка з відмітками про стан автомобіля, в якому році, де він, куди заїжджав на техогляд, все по оригіналу. Бачите, дуже велика документація по автомобілю. Пластик весь в оригінальнішому стані, працює кожна кнопочка. Тут чехол, чехол, підлокітник, він не затертий, не виломаний. Зверніть увагу на перемикач, передач, все ж в оригінальному стані. Всі, хто знає ВАГ, тут облазять кнопки в Audi часто. Тут рідні оригінальні кнопки, не затерті, не вицвівші, це велика рідкість. Весь хром на місці. Зверніть увагу, не виломаний бардачок, не часто кріплення там виламується. Тут все в оригінальнішому стані. Сюди виведена музика. ю ес бі. Пороги в оригінальнішому стані. Ну, музейний експонат. Мені кажеться, це авто, з якого треба брати еталон прикладу, коли якщо ви купляєте даного класу автомобіля Audi, то після цього ви подивіться це відео і всі наступні автомобілі порівнюйте з даним авто. Це потолок состояння в кращому стані за роки роботи по доставці автомобілів з Німеччини я Audi ще не зустрічав. Дуже достойний збережений стан. Зараз перевіримо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, сімдесят п'ять коней, сто два кіловати. Автомобіль заводиться з півтику, новий ж акумулятор ми ж поставили. От газове обладнання встановлено. Тут знаходиться заправочний переходник, вже куплений нами під Україну.
Магнітолка тачскрін, приємна дуже акустика. Стан салону, ну, взагалі вражає. Хотів би зняти вам кожний сантиметр, щоб показати, як має виглядати максимально наближений збережене авто, наближене до стану нового. Тут немає з чим порівняти, крім дати в паспорті, що цей автомобіль чимось відрізняється від того стану, коли він виїхав з салону. Оптика рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Всі є відмітки по кузову по обслуговуванню. Всі наклейки оригіналу по Audi. Нічого не крутилось, не знімалося. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Жоден болтик не крутився. Корозії в слабких місцях взагалі немає. Всі уплотнителі, наклеєчки, захисні плівки, все на місці. Навколо замка немає корозії, всі заводські точки присутні. Автомобіль без Д Т П, максимально збережене авто. Антифріз чистенький, потьоків масла по автомобілю ніде немає. Ну прям вау-вау. Акумулятор новий, нагадаю, купували ми особисто, там ще старий стояв в оригіналі. Ну прям ефект від автомобіля дуже сильний. Все чистенько, все сухенько, працює ідеально. Підведемо разом з вами підсумки сьогоднішнього огляду автомобіля. Автомобіль пригнаний з Німеччини, не битий, не фарбований. Лобове скло рідне, найменший підтверджений пробіг в Україні. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете перший власником в Україні. На гарних титанах, борбетах оригінальних, на гарній зимовій гумі. Можлива доставка до вашого дому. Ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків. Всі автомобілі технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Автомобіль готов до будь-яких перевірок. В такому стані конкурентів на ринку України немає. Максимально існуючий збережений Audi A чотири з газом з найменшим пробігом в Україні, технічно в ідеальнішому стані, візуально стан нового авто може бути вашим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. І я всім нашим підписникам та покупцям кажу, не зволікайте, не відкладайте на завтра. Дзвоніть, будьте першим, так як хтось може подзвонити раніше вас. Саме часте питання, коли дзвонять, а автомобіль вже проданий. Кому цікаво дані такі збережені автомобілі, максимально збережені з підтвердженими малими пробігами з Німеччини, чисто прозорою наданою інформацією, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, можливо, на нас на каналі ви знайдете авто своєї мрії. Ми працюємо на репутацію, дуже достойні автомобілі приганяємо, вони швидко продаються. Наші підписники постійні це знають. Оля Авто Вінниця, звертайтеся, достойні перевірені авто. Запрошуємо на огляд. Це авто придбає перший, хто приїде його оглядати або замовить доставку під дім. Дуже достойний варіант.